Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас отака колбаска куряча і сервілатик. Гарнесенька. Заказуйте у нас, дзвоніть нам по телефону на Viber. У нас її не дуже багато. Ми робимо, робимо небагато колбаси, але робимо якісно. Дякую. Доброго дня, друзі! Маємо на сьогодні таку продукцію. Два вида колбаски, куряча і сервілат. Ошийок, підчеревина, бекончик такий дуже смачний. Продукції небагато. Робимо завжди, як для себе, дуже смачно. Тому замовляйте, дзвоніть за телефоном чи пишіть на Viber.